Мені інколи здається, що у судово-медичних експертів є сезонна робота. Е, взимку дуже багато переохолоджень. Попри те, що дуже розповсюджений міф, що ми їх називаємо підсніжниками, ми їх не називаємо підсніжниками. Це пов'язано з тим, що переохолодження, воно зі снігом не завжди йде поруч. Насправді, щоб людина вмерла від переохолодження, достатньо високої вологості, вітру і температури десь десять-дванадцять градусів. І за таких умов людина вже може померти від переохолодження, якщо вона тривалий час знаходиться в цих умовах. Плюс десять-дванадцять. Тому підсніжники, там навіть сніг не обов'язково, щоб померти. Особливо, якщо людина була в стані алкогольного сп'яніння, і особливо, якщо, наприклад, мала ще якесь захворювання, як там пневмонія або онкологічний процес, це все знижує, знижує резерви нашого організму, і все, цього достатньо. У нас є другі скорочення, як е, Ч М Т, черепно-мозкова травма, П С В, падіння з висоти, Д Т П, ну, думаю, Д Т П це зрозуміло, Г З Т, гнильні зміни трупа. Нам наче ліньки розмовляти, і ми все на, на три букви <laughs> скорочуємо. Весною я б сказала, що це сезон алкогольних отруєнь і панкреатитів на травневі свята. Літом, літом це дійсно утоплення. Дуже багато, дуже багато людей в водоймах знаходять. Знаходять їх і в водоймах, і в стані алкогольного сп'яніння. Є озеро таке синє в Києві, здається, воно на Оболоні. Я, я сміялася, але хоча це не смішно. Е, за це літо я провела розтин чотирьох потопельників з озера Синього, Синє, і в кожного з них знаходили алкоголь в крові. І мені якось <laughs> синій в озері синьому.